Також запитують часто, куди витрачаються кошти, які надходять від внесків студентів з членів профспілки. Як ви знаєте, щорічно на початку кожного календарного року підписується і приймається кошторис, відповідно до цього плануються кошти, які не мають надійти від профспілкових внесків. Відповідно до рішення профспілкового комітету, всі кошти, які надходять від внесків, вони йдуть на розпорядження відповідно профбюро. Звичайно, частина йде на використання матеріальної допомоги, оскільки досить часто і регулярно виникають різноманітні випадки, в яких є необхідність надати матеріальну допомогу тому чи іншому студенту, як у зв'язку з лікуванням, у зв'язку з якимось станом здоров'я, чи з якимось іншими якимись подіями, які відбуваються в житті, враховуючи той, ту ситуацію, яка є на сьогоднішній нашій державі. Окрім цього, звичайно, кошти витрачаються на оздоровлення, на лікування, на якісь інші додаткові матеріальні чи нематеріальні блага. Окрім цього, закуповується спортивна форма, закуповується спортивне обладнання, закуповуються різноманітні там кубки, якісь медалі на спортивні заходи, ну і так далі, так далі, так далі. Багато різних виникають потреб в тому чи іншому факультеті, в тому чи іншому гуртожитку. Відповідно до цього ці кошти і витрачаються. Звичайно, контроль за використанням всіх цих коштів покладається на безпосередньо на профбюро, тобто профбюро має всі можливості використання цих коштів, кошти використовуються за рішенням профбюро, за відповідним поданням, або просто підписується заява на матдопомогу і відповідно виключно профбюро приймає рішення, кому надавати матдопомогу, кому не надавати, в якому розмірі. Ну і відповідно всі інші кошти, які вони мають, вони можуть так само спільним рішенням витрачати. Тому всі кошти, які надходять, вони витрачаються виключно за призначенням. Ну і якщо ви чули останню доповідь звітно-виборчої, на звітно-виборчій конференції, що е, студенти витрачають кошти вдвічі більше, ніж надходять по внескам, тому питання про те, чи е, використовуються кошти в повному обсязі, чи куди йдуть ці кошти, тут, я думаю, що не зовсім логічно, оскільки студенти значно більше витрачають, ніж, е, ніж отримують, ніж е, сплачують відповідними внесками. Тому тут е, можна говорити лише про те, що всі кошти використовуються виключно за призначенням.